Президент України підписав указ, згідно з яким громадяни, які отримали звання Герой України, мають право отримати житло від держави. Зокрема, отримати помешкання можуть рідні загиблих героїв. Чи підтримують таке рішення хмельничани? Дізнаємося.
Так, звісно. Головне, щоб героїв давали тим, хто справді герой.
Підтримую.
Чому?
Ну, тому що вони віддали своє життя, або віддали, або пішли добровольцями. Получається, звання мені ті люди, звичайно, які йшли добровольці, я так розумію, тому що вони відчувають себе українцями звичайними, йдуть такими патріотами. І я думаю, що це правильно. У нас не настільки їх багато, цих героїв України, щоб їм не дати от таке належну дань.
Підтримую, звісно. У нас самої двоє військових є, то я знаю, що це таке є.
Ну, звісно. Вони за то заслужили за це. Їм потрібна якась підтримка. Я за.
Я думаю, вони заслужили на це. Думаю, да.
Підтримую, тому що в мене самої загинув чоловік. Ми всього були в шлюбі недовго. І те, що вони там роблять, це дуже велика праця, і вони заслуговують на це. Тому що зараз багато чиновників, які просто так це мають, а хлопці, вони не мають можливості заробити на це, навіть не дивлячись на те, що вони отримують великі кошти. Я сама знаю, на що вони йдуть.
Підтримую. Вони заслужили.
Звісно, підтримую. Я вважаю, що кожні навіть діти війни мають таке право.